Творчо обдаровані діти Вільногірська – активні учасники студії Палацу культури та спорту «Металург». Серед таких колективів студія естрадного співу під керівництвом Олега Ярошенко, про яку і піде сьогодні мова. Учасники творчого колективу взяли участь в онлайн-конкурсі «Діти майбутнього двадцять двадцять два» і посіли призові місця. Зокрема, третю премію у своїй віковій категорії посіли Михаїл Чергінець та Рената Дробаха.
Я хочу подякувати своєму вчителю Олегу Івановичу Ярошенко за вдалий вибір пісні та підготовку до міжнародного конкурсу. У майбутньому теж буду приймати з задоволенням участь в таких конкурсах, бо дуже люблю співати.
Старшу групу представляла Мирослава Ярошенко. Вона відзначена подякою від журі конкурсу, як і Марійка Перепечкіна.
Я перший раз звітувала в міжнародному конкурсі під назвою «Діти майбутнього». Я співала патріотичну пісню, яка називається «Над Україною», якою хотіла підтримати нашу країну та її захисників, тому що я гордо вірю в нашу перемогу.
Професійна оцінка конкурсного журі кваліфікованої роботи художнього керівника із вихованцями – чудова винагорода і для дітей, і, звісно, для їх наставника. Натхненна праця над власними здібностями приносить задоволення кожному учаснику.
У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Всі дерева, наче свічі, залишаються із нами. Буде пісня, будуть свічі із дунайськими мостами. Понад гірку хмар хороводи і найкраще з міст. До святого Іштвана приходить сивий піаніст. Зорі осявають місто щастя, ти далеко й близько грай же, грай мені, музика щиро й дзвінко. Чардаш, чардаш, доля дає до Карпат. Чардаш, чардаш, наші зустрічі прощання.